Родзинка. От про них можна кожен, знаєте, негативні герої, вони, як правило, значно цікавіші, аніж позитивні герої. Погодьте, вони значно різнобарвніші. І оцих негативних героїв нам показує Служба безпеки, яка викрила у Києві сім'ю зрадників, яка складалася з батька і сина. Тобто яблуко від яблуні недалеко впало. Вони разом працювали на те, аби виявляти і здавати росіянам позиції українських сил оборони.
Які завдання вони тобі давали?
Они требовали координаты.
Які координати вони кидали?
Те, которые в переписке части.
За наведенням фігурантів загарбники планували здійснити прицільні ракетні удари по українських об'єктах. Однак Служба безпеки зірвала ворожі наміри. У результаті спецоперації на Київщині обох агентів було викрито, задокументовано їхні злочинні дії і затримано.